Вітаю красуні на моєму YouTube-каналі. Мене звати Ольга Бурик, я інструкторка з пілатесу і фітнес-тренерка з міжнародною сертифікацією. І сьогодні в нас буде коротка, але ефективна руханка проти набряків. І дихання, і м'язи – це основні інструменти, які створюють лімфодренажний ефект в нашому тілі. І ми почнемо саме з дихання, тому що коректне, правильне дихання допомагає позбутися затисків в нашому тілі. Будь ласка, станьте зручно, розмістіть руки на ваші нижні ребра. І ми почнемо. З вдихом ми будемо розштовхувати ребра в сторони, розштовхувати свої руки. А з видихом руками немов стискати ребра. І поїхали. Вдих. Гарно розкриваємо ребра. І видих. Руками прям стискаємо, стискаємо, стискаємо. Вдих. Ребра розкриваються вгору, вперед і назад. І видих. Стискаємо ребра. Старайтеся дихання направляти саме в ребра і в живіт, а не піднімати при цьому плечі, тобто не напружувати ще більше ваш верх. І видих. Стискаємо. Ще три рази поїхали. Вдих. І видих. Ще два. Вдих. І видих. Останній раз вдих. Ребра розкриваються назад, також трохи рухаються. І видих. Чудово. Продовжуємо тему з диханням, тільки трошки додамо руху. Поставте, будь ласка, передню вашу ногу вперед або прям нахрест, як вам зручно. Відкриваємо руки нагору. З вдихом ми будемо штовхати таз праворуч, робити свого тіла догору, розкривати гарно ребра. Вдих. І видих. Ми повертаємося назад. Поїхали. Вдих. Видих, повертаємося. Ще три. Вдих. Видих. Вдих. І видих. І останній раз плечі опущені. Вдих. Гарно розтягуємо бік, розкриваємо ребра. І видих. Центр, змінили ногу. Ліва нога попереду або прям нахрест, як вам зручно. Вдих, то штовхаємо таз ліворуч, розкриваємо ребра. І видих. Центр. І ще поїхали. Вдих. І видих. Витягуємо всю бокову лінію нашого тіла. Розкриваємо гарно свій бік, розштовхуємо ребра один від одного, немов віяло. І останній раз. Вдих. І видих. Чудово. Поставте, будь ласка, руки в замок. Ми будемо з вдихом відштовхувати руки від себе. Округляти максимально спину, витягувати лопатки. Видих центр. Можливо, трошки незручно, але спробуйте вдих направити ось сюди, у свій верх спини, ви відчуєте, як він краще розкривається. Вдих між лопаток, верх спини. Видих центр. Вдих. Видих центр. Ще три.
Ще два. І останній вдих. Потягнули спину, плечі, лопатки, округлили максимально вверх. І центр. Добре. Піднімаємо руки нагору, попрацюємо плечима. Вдих, ось тут уже плечі, як всім хочеться, максимально підняли нагору. Видих, розслабились. Вдих. Напружили м'язи, ось тут верх трапеції, напружили шию. А з видихом максимально розслабилися. Ще три. Ще два. Хорошо. Останній раз. Можна прям відчути, як у вас знімається напруга зверху, знімається напруга з плечей. Очі, погляд стає більш яснішим. Поїхали, руки в замок назад, розкриваємо грудну клітину. Вдих, розкрили плечі, потягнули грудну клітину. Видих, розслабились. Вдих, гарно розкрили. Розслабились. Ще три. Можна руки піднімати трохи вище нагору. Ще два і останній. Чудово. Трошечки МФР. Можна це робити з м'ячиком. Для мене найпростіший спосіб – це просто зробити з кулачком ось тут кістками. Ми проминаємо грудні м'язи. Гарно працюємо і під ключицею, доходимо до плеча. На молочну залозу не заходимо. Тобто ось тут працюємо такий квадратик грудних м'язів. Поїхали. З одного боку 10-15 разів. Якщо хочеться залишитися більше, можемо залишитися більше. Біль має бути, відчутний має бути цей рух, але прийнятний. Тобто не 10 балів по 10-бальній шкалі, а десь 5-6 балів тут може бути. Угу. Можна ось такі зробити проминаючі рухи. І ми змінюємо сторону. Дуже цікавий факт, що в масажних салонах масажів для обличчя завжди якраз починають робити масаж з того, що розминають грудні м'язи, з того, що розминають верх трапеції, шию, і потім вже переходять на обличчя. Ще трошки. 5, 4, 3, 2, 1. Добре, тепер візьміть, будь ласка, пальчики. Трошки технік з масажу. Ось так беремо пальці вилочками і перед і за вухом робимо такі проминаючі рухи 10-15 разів зігріваємо. І рух наверх, наверх, наверх. Давайте 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, І 1. Хорошо. Поїхали, дорозминаємо все тіло. Ноги широкі, руки за голову. Вдих, сідниці тягнемо назад, призгинаємо коліна, грудну клітину, розкриваємо, опускаємося максимально вниз, прям живіт між стегон. З видихом ми починаємо підкручувати таз, випрямляємо ноги і круглою спиною, витягуючи гарненько свою спину, ми піднімаємося. І ще вдих. Сідниці назад, ноги згинаємо, грудна клітина вперед поїхала. І з видихом таз підкрутили, грудну клітину округлили, спину витягуємо. І ще три. Вдих. І видих. Ще два вдих. І видих. Можете прям дихати гарно, глибоко, зі звуком. Не лякайтеся. Дайте своєму тілу проявлятися. Хочеться прям хе зробити, то робіть. Вдих і видих прям витягнули все хорошо. Добренько, ставимо ноги трошки вужче, попроминаємо стопи. Звичайні перекати, не будемо тут довго затримуватися. Звичайно, можна 100 вправ тут придумати. Почнемо з самої основи: перекат на п'ятки, перекат на пальці. Боже, з дитячого садочку ми всі ці вправи знаємо, але при цьому вони не перестають бути ефективними. І ще трохи. І останнє, що ми сьогодні зробимо, це присідання і підйоми на півпальці. Не буду давати стрибки, бо знаю, багатьох є протипокази до стрибків. Але підйоми на півпальці ми з вами виконаємо. Чому це важливо? Тому що насправді наші м'язи – це такий природній насос для лімфатичної системи. Тобто найкраще і єдиний, що ганяє лімфу в нашому організмі, це м'язи. Тобто будь-які фізичні вправи, будь-яке фізичне навантаження – це найкраще дає лімфодренажний ефект. Не будемо про це забувати. Ну і, як завжди, сильні м'язи, здорове тіло, відсутні набряки. Тому поїхали, гарно попрацюємо з м'язами стегон і голені. Що ми робимо? Ми трошки можна й сильно, присідаємо, руки заводимо назад, потім ми випрямляємо коліна, піднімаємо руки нагору і піднімаємося на півпальці. Добре, у нас тут працюють стегна, сідниці, працюють голені. Давайте зробимо декілька разів повільно. Хорошо, прям попроминайте. Гарно присядьте до відчутного такого натяжіння, да, майже до свого ліміту. І підйом на півпальці. Коли ми піднімаємося на півпальці, більше переносьте вагу на великий, другий, третій палець стопи, ніж завалюйтеся на мізинчик. Добре, тобто п'ятки вздовж великого пальця. Ну що, ви готові? Поїхали, зробимо 12 разів швидких. І Дихання тут як вам комфортно, можна дихати через один раз. І ще, і ще працюємо. Поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, останній 1. Стоп. Фух. На цьому все. Можна бігти в дзеркало, дивитися над своїм результатом. Якщо вам сподобалась ця руханка, я вас запрошую доєднатися до клубу Fit&Flex. В нас там не тільки руханки, там є блоки повноцінних програм тренування від легкого, середнього і складного рівня. Також там є і павер-пілатес, звичайний пілатес, силові, стретчинг, МФР, тобто все, що потрібно, щоб ваше тіло було здорове, підтягнуте, без болей, щоб ви тренувалися в кайф, задоволення та щоб вам від тренувань хотілося жити та кохатись. Ну що, я вас вітаю. Ідіть, дивіться в дзеркало, фоткайте себе до, після і ділитеся своїми результатами. Пока!